Народ, привіт! Приїхав я сьогодні на ставочок. Далі займатися будівництвом. Тут трохи батя без мене працював. Але це пізніше, бо зараз вмираю з нетерпіння перевірити свої раколовки. Вони тут тиждень стояли. Раколовки ті, що легальні, конусом. Мені цікаво, чи попалися раки. Раки ж, як бачили в минулій серії, вже тут є в нормальній кількості. Треба, коротше, подивитись. Так, камера на голові. Перша раколовка. Їх в мене тут 4. Перевіряємо. І що ти скажеш, ну? Ніц. Ну добре, йдемо далі. Друга. Ніц. Третя. Теж нічого. Коротше, якась шляпа. Четверта сильно не надіюсь. Амур падло з'їв лілію всю. Вже немає. Остатки бачу тільки там. І тут так само немає рака. Щось не так, може якась наживка не та чи що. Тиждень простояла, могло б щось і попастись. Ладно, йдемо до гаража. Так, батя тут без мене трошечки попрацював. Тут розкопав. Плити почав здирати. Ось тут зробив опалубку. Теж будемо заливати. У нас фундамент вже укреп. Сьогодні треба буде чуть-чуть його долити, щоб вже рівень зробити. Ну, в принципі, все кльово, мені подобається. Так, ну як бачите, роботи вистачає, тому не буду втрачати час і за роботу. Але ні, ще спочатку закину дві поплавочки на пуфіки. Пуфіки, щоб дрібнота не скубала. Побачимо, чи щось покльовує. Ще поки.
Закинув отак от на бистру руку. Один сюди на глибину, другий туди на глибину. На пуфіки чесничні. Я сьогодні по мінімуму, так, дві вудки, навіть не маю запасного гачка, щоб поміняти, якщо обірве. Просто перевірити, чи пробує ще рибка щось покльовувати, бо водичка вже така чуть-чуть прохолодна. Рибка щось не клює. Я ось прибираю тут будівельне сміття. З баті вже. Батя мішає розтвору, це вже в рівень. Дозалили, вирівняли. Вже заливаємо ось тут. А тут що то, воно теж недовго вже. Зараз ще один заміс. Я думаю, що його вистачить. А може ні, може півтора заміс. Таке. Сьогодні в нас хватає матеріалів. Тому не знаю, що там, може сьогодні почнемо мурувати вже. Просто хочеться вже хоч одного блока поставити, щоб вже однесенького хоча б поставити, щоб сказати, о, почалось. А то і вічне прибирання. Ну, в принципі, фундамент теж потрібна річ. Так, народ, ну от такий от іде процес у нас. Розкопуємо фундамент. Він весь в землі там був, залитий водою. То й не щоб так сильно надійно виглядає. Можливо, прийдеться теж тако трохи поновити його. Ну і прибираю. Ну, прибирати нелегко, воно важке. Риба таки не клює, зараз перезакину, спробую. Може, пуфіки пооблітали десь. Але поплавки на місці. Попробуємо. Батя розбирає тут вже на двері. Я викопую фундамент. Ну, вірніше, те, що від нього залишилось. Якесь тут дуже мокре місце. Він просто сипеться. Верхню частину, яка буде обсипатись, я зараз буду обдовбувати і будемо заливати поверх новий.
Вже там, де стоїть стіна, не будемо розбирати, поновляти. Там, рахуй, хороший. Оце тут поганий. До дверей якраз оцей участок лучше перезалити. А тут він же тут над землею. Хоча, мабуть, в землі такий самий. З нуля було б легше, напевно, строїти це все. Так, народ, у нас вже четверта година. Тут же на опариша, там же на черв'яка. Все одно немає покльовок геть. Що там у нас виходить? Почав я розбирати цей фундамент. Розбивати його. Він просто розсипається там. Ось тут він просто розсипається. Оце я тільки до твердого добив. Тут же твердий, тут же вже не розбиваю. Весь щебінь, він тут такий крупний. Збираю, збираю в тачку. Не буду викидати. Піде мені, щоб до цього рівня з цією підлогою заливати ж буду, то він мені піде як на чорновий такий. Вже пару сотень гривень. Ось, а сюди на фундаменту треба буде вже привозити ще щебень дрібний, нормальний. Ну тут же хороший фундамент, крепкий. Отут він сипався. Але то я вже до твердого досипався, вже я все. Вже нормально. Ох, так що оце треба залити. Але заливати вже будемо. Заливати будемо, отут у нас прийом на двері. Заливати будемо в один блок висоту. Для того, щоб, ну, типу, для впевненості, щоб була така хороша подушка з бетону. Бо ж там він всередині теж, він же старий. Так що зроблю для цю подушку, хай буде, щоб воно мені спокійніше буде. Ось, батя порозбирав блоки. Він якось акуратніше, ніж я їх розбираю. Ще й навіть чистить зразу. То вон бубочки, як нові. От. Зараз будемо палубку робити сюди. Мостити з чогось. Ось так. А може і не будемо. Бо єдині доски, які в нас є, вони зайняті зараз. Ми ж тут. Воно ж тут не висохло. Халепа.
Пам'ятаєте, я говорив, що наступного разу, коли будемо робити опалубку, треба бути трошки більш підготовленим. То, коротше, у нас навіть ті доски ще покажу зайняті. То ми бляху, меблі готові. <laughs> Блоками будемо підпирати. Ну, якось будемо робити. Коротше, опалубка з говна і палок версія 2.0. Ну що, народ? Рибка так і не клювала, хоча раз у мене опариші об'їло. З батькою зібрали знову ж таки з гамна і палок опалубку. Але не до кінця. Ще треба плівки купити. Можливо, в слідуючий раз приїду, вже досок привезу. Тако, поки так чорнову. Сьогодні все одно не заливаємо, бо в нас немає щебеня стільки. Наступний раз привезу щебень і будемо робити тут фундамент. Листки, отвір на двері залишається. Ну, по цю стінку. От. Так, ну коротше так от. Буду я збиратися вже їхати додому. Немає сил, втомлений сильно. Так що побачимося наступного разу. Так, ще один день на будівництві. Приїхав з Максом. Макс вон перевіряє, чи покльовує ще риба. Дві вудки закине. І ми будемо братися до роботи. Приїхали ми з Максом вже друга година, обід. Ми приїхали після роботи. Так само вчора були тут, після роботи. Але вчора ми просто привезли щебінь. Ось. Так, привезли насипом. В доблік. Просто. Отак як є. Сідушки зняли. По-живодьорськи. Туди ввалили 350 кілограм. І я зекономив на цих 350 кілограмах. І за того, що я не в мішках брав, а насипом, я зекономив, йо-моє, 500 гривень. 500 гривень різниці. Бо я як порахував, тонна щебеню в мішках коштує 2300. Добрий день. Думаю, в мене ж чорнова машина. Там, боже, замів і вона чистіша, ніж була. То й, в принципі, так ми і зробили, з Максом привезли його. Зараз будемо оббивати вже опалубку тут, там, де вже фундамент засох.
Будемо заливати другу частину фундаменту, там, де ми опалубку вже зібрали. Ну і, можливо, якщо буде час, то ми вже приступимо до мурування. Так би вже хотілося того, хоч одного блока поставити вже. Так, друзі, нарешті ми знімаємо ту опалубку. Хочеться подивитись на нього. Капець. О, що там у нас, яке там вийшло?
Начудили.
Зараз треба дві руки. Ну що, друзі, ось тут трошки, звісно, напасано. Полізло поверху. Виступило. Там, де бляха була, бо бачите, її роздувало. А де доски, то, блін, лялечка, гляньте на це, йо-моє. Мені подобається. Тут же можна сміливо мурувати. Те, що там трошки ширше, то ерунда, потім там треба буде зіб'ється. Або просто общекатуриться, то таке. Клас. Головне, що рівень, я вже провіряв, рівень, ну, бубочка. Ну, типа, в розумних межах, звісно. Ось так от. Ми з Максом вже купили арматуру 12-ту. Тут так, буде цей бік то треба, щоб рівним був. А оцей хай буде собі ширше. Бо будемо, блін, ну, чим ширше, тим краще, бо мені щось не подобається. Той фундамент, скільки його прийшлось видовбати тут. Так що треба побільше залити, щоб крепше був. Не пожаліти. Зараз засверлюємо арматури
Навірно, хай візьме ще свою переноску машину.
і будемо заливати. Надійно. Як каже батя, євроопалубка.
Нічого життя не вчить. Так, народ, все, ми на сьогодні закінчили. Ось залили. Все в рівень, все як треба. В рівень з цим першим блоком тут будуть двері. Також ми з Максом поприбирали. Тут така була чорнота чорнотою. Земля, будівельне сміття, скло, радіозапчастини. Таке мусор мусором. Я його не готовий в себе на ділянці десь хоронити, тому він в мішках вже в добліку на сміттєзвалище поїде зараз. По будівництву трошечки плани помінялись. Мені сусіди, ну, тітка, дала добро. Ми отут городимося. Одна стіна, туалет цей зноситься. І ось так по отсюдова буде друга стіна. Ну, тобто, робимо тут таку кладовку. Тут буде, все-таки вікно буде, бо я хочу бачити з вікна ставок. Це ж все навколо ставка. І тепер мені от тут я не буду робити кладовку, як хотів. І це вільний куток. Мені вроді би як мають підігнати, не знаю, як назвати правильно. Чого не камін? Його треба тільки обмурувати. Він там з такою от стінкою такою величезною. Чом би і ні, було б класно камін мати. Вообще. Ну, так, не знаю, чи вийде. Ну, поки, а вдруг, ну, якби я хочу таку штуку. Вот. По рибалці. Макс спіймав 2 рака. Це тако. Виймаєш, вітаєшся з ними, і вони собі самі падають в воду. Але харчуються, харчуються. Зараз поки ще світло, я швидко закидаю ці водорості, і ми їдемо. Бо все, втомились, вже темніє. Будівництво — це дорого. Купа речей, за які навіть не думав, не брав їх в розрахунок, коли це все придумував, планував. А вони тащать стільки грошей. Ну, зате своє. Вже взявся, вже треба доробити. Зараз без камери закидаю водорості і ми чухаємо. Народ, привіт! Приїхали з Максом знову продовжити. От за сьогодні з цементом. Побільше взяли. Щоб не кататись. В Луцьку дешевше він, ніж тут в місцевому магазині. Якщо порівняти ціни, то півтора мішка мені халявно стало в порівнянні з тутешньою ціною. Наш фундамент вже застив.
Зараз будемо палубку збивати. Батя спиляв абрикоса. Геть він бідовий був, стільки років він особо нічого не давав, і я його обстригав, і теж йому це особо не помогло. А тут все одно, напевно, буде заїзд робитись, так що спиляли. Сьогодні з Максом, ну і з батькою будемо вже, ну вже прям точно будемо починати класти блоки, бо то вже щось довго затягнулося. Макс розбирає опалубку. Так, там в мене контакти є в профілі, кому треба, опалубку в оренду здаємо, якщо що. <laughs> Можете звертатись.
З установкою кажу.
Ні,
Без нас ніхто там не що.
<laughs> без монтажу. Так, рівні вже наготові. Батя вже раствор замішує. Вже врізали гідроізоляцію. Під неї під низ трошечки роствору дамо, щоб її туди-сюди не совало. І вже будемо рвати. Ось таке розібрали повністю. Тут все класно, рівненько, майже. Тут трохи більше дали. Ну, я кажу, що тут я переживав, тому тут і арматури, і всього підряд. І от монолітніше ще. О, рівень є.
Уровень, уровень, да.
Рівень. <laughs>
Перший блок.
А їх прям так треба? Стінку цю доверху, да?
А? Це доверху, так, да. Пустотою вниз.
А їх мочити не треба було?
Не треба.
Все, перший блок є, на. Скажи пару слів.
Нарешті.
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 Блок пішов. Ну все, ми поїхали. Так, друзі, ось так от ставимо. Працюємо, коротше. Тільки що, правда, перекусили, бо з самого ранку нічого не їли.
Не хочеться.
<laughs> Макс каже, вже і не хочеться працювати після того, як перекусили.
Да.
Менше їсти треба.
Чекай, гікавка.
Я це вирізати не буду. <laughs> Блоки потрохи уходять. А в нас ось так от вже. Ми чуть-чуть приловчаємося, вже вроді би як швидше виходить. То вже трохи, трохи стіна. Ось. Так, друзі, дивіться, до чого ми дійшли. Ось останній старий блок. Тобто далі буде ряд чисто з нових блоків кластись. Але я думаю, що правильно буде закласти оцей отвір на двері, все-таки їх тут не буде. І вже ряд починати от звідси, отак от. А то що ми вимуруємо вверх і отут потім цей отвір будемо замуровувати? Якщо зараз стелю агроволокно. <laughs> Зараз стелю гідроізоляцію і будемо замуровувати.
Там миска набрата, може там мити. І рушник там висить.
Ой, народ, ніч.
Бо там тужурка замотана, все одно буде стирати.
Ми вже їдемо. Особо не видно. Ну, 4 ряди ми впорали, навіть більше, ніж 4 ряди. Отут двері вже заклали. Завтра, якщо буде час, ми сюди знову. Ми будемо пахати, пахати, пахати. Треба складати. Поки така погода, що можна в футболці, будемо пахати. Утки так і не закидали. Їдемо додому. Хватить на сьогодні. Так, народ, наступний день. Ось у нас результат роботи. Вчора до темна працювали. Ось так ось у нас виходить. Ще один ряд, і це вже буде робитись отвір під вікно. Тут складаємо. Тут треба буде вирізати під вікно. Вчора вудки не закидали, а сьогодні я вже закину. Хочу все-таки спробувати, чи покльовує рибка. Ось так от.
Макс, як там? Мишці твої? Нормально? Нічого не ламає?
Ні. А твої ноги?
Мої ноги старі. Ой, народ, нічого, напевно, не бачите. Закінчуємо знову в темряві. Працюємо, нічого не знімаю, бо треба працювати. Поки погода, футболочка. Ось так от вже отвір на вікно робиться. Стіна. Стіна, дай Боже, але буде набагато вище. Ще буде 3 ряда блоків. Ну, 2 ряда блоків і армопояс. Тому що дуже високо підніматись буде підлога. Дуже нерівна. Це врахуй ще один блок. Сюди, до сюди дійде один блок. Під перепад. Тому я хочу так, ну я якби не низький, і я не хочу доставати до потолка рукою, тому буде прям високо. От, ну, коротше, отак от. Працюється, робиться. Ми не трушляємо. Не все хорошо виходить гладко. Рівень — це наш ворог. З рівнем прям біда. Це... Ну нічого. Якось буде. Армопояс все одно в ітозі все вирівнює. Тако, коротше. Все, на сьогодні все. Їдемо додому.